Компактний автомобіль Honda Civic вже давно є фаворитом серед покупців за його невимушений баланс практичності, ціни та задоволення від водіння, та в 2025 році отримує оновлення. Улюблений седан тепер має трохи інше обличчя, але головна новина полягає в тому, що ховається за оновленими решітками радіатора і передньою панеллю. Під капотом ви знайдете нову гібридну силову установку, доступну у двох нових комплектаціях. Вона поєднує в собі вражаючу потужність та економію палива. Оновлений стиль був анонсований ще в січні, але тепер можна краще розглянути нове обличчя Civic. Нова модель може похвалитися покращеним зовнішнім стилем з новою більш агресивною передньою панеллю та решіткою радіатора, в той час як нові темніші задні ліхтарі надають седану Civic більш різкого вигляду. При цьому в нижній частині панелі великі кутові повітрозабірники замінюються на вузькі вертикальні отвори. Для ще більш спортивного вигляду нові гібридні комплектації отримують відмінне оздоблення фар у колір кузова та передній нижній спойлер. Нові кольори екстер'єру включають сонячно-сріблястий металик, перламутрово-сірий, колір блакитної лагуни та піщаний перламутр. Новий Civic гібрид постачається з електрифікованою силовою установкою, яка об'єднує дволітровий чотирициліндровий двигун з двома електродвигунами для загальної потужності 200 кінських сил і крутним моментом 315 ньютон-метрів. На борту є система рекуперативного гальмування, яка допомагає підтримувати акумулятор Civic Hybrid повністю зарядженим, а підвіска отримує спеціальне налаштування, що допомагає поліпшити якість їзди і знизити шум. При цьому, за заявою виробника, витрата палива становить 4,7 літрів на 100 кілометрів. На відміну від Accord, тут немає на вибір водія режиму руху тільки на електриці. Бензиновий двигун буде працювати практично завжди, щоб забезпечити роботу для основного тягового двигуна та акумуляторної батареї. Негібридний Civic стандартно постачається із нетурбованим дволітровим чотирициліндровим двигуном потужністю 150 кінських сил, переднім приводом та безступеневою автоматичною коробкою передач. Попередній турбований 1,5-літровий двигун було знято з виробництва. На жаль, більш детальної інформації про силові установки автовиробник не надав. Негібридний Civic 2025 року пропонується лише у двох комплектаціях – LX Sedan та Sport Sedan, а Sport також пропонується у кузові hatchback. Civic Hybrid пропонується в комплектаціях Sport та Sport Touring з будь-яким із цих кузовів.
Салон відрізняється чіткими лініями та панеллю приладів з сітчастим елементом дизайну у вигляді сотів по всій ширині, який майстерно приховує вентиляційні отвори. Всі моделі стандартно оснащені підігрівом сидінь, люком на даху та двозонним клімат-контролем. Широка центральна консоль забезпечує достатньо місця для зберігання, включаючи великий глибокий відсік перед селектором перемикання передач для зберігання смартфонів, ключів та закусок для подорожі. Новинка постачається з 7-дюймовим сенсорним інформаційно-розважальним дисплеєм, але більший 9-дюймовий дисплей є опцією Civic Hybrid, як і цифровий дисплей панелі приладів на 10,2 дюйми. Apple CarPlay та Android Auto є стандартними та пропонують бездротове підключення при поєднанні з великим екраном. Гібридні моделі доступні з новим сірим кольором салону. Усі моделі Civic тепер стандартно оснащені передніми портами USB-C. Інші опції для Civic Hybrid включають вбудовану навігацію, стереосистему Bose з 12 динаміками та бездротову зарядну панель для смартфона. Моделі седана та хетчбека розраховані на 5 осіб, причому заднє сидіння досить просторе, щоб двоє дорослих могли комфортно розташуватися. Багажник седана Civic досить великий для великої кількості продуктів або валіз для поїздки, а кузов хетчбека забезпечує ще більш вмісткий вантажний простір, але при цьому конкретних цифр компанією не було вказано. Всі комплектації Sport, як і раніше, відрізняються чорними 18-дюймовими легкосплавними дисками. Новий дизайн коліс з машинною обробкою є ексклюзивним для топової моделі Sport Touring Hybrid, яка також має першу інтеграцію Google Built-in від Civic. Сюди входять такі програми, як Google Assistant, Google Maps та багато іншого в Google Play для корисного та персоналізованого водіння з безкоштовним трирічним безлімітним тарифним планом. Пакет технологій безпеки та допомоги водію Honda Sensing є стандартним для всіх моделей Civic 2025 року із покращеними характеристиками безпеки. Це включає покращену видимість системою мотоциклів та велосипедів з виявленням пішоходів і більш плавний адаптивний круїз-контроль та покращену систему допомоги під час руху по смузі. Попередження про пряме зіткнення. Запобігання виїзду з дороги, що включає попередження про виїзд зі смуги руху, також є стандартними для всіх комплектацій. Всі моделі Civic Sport тепер оснащені системою моніторингу сліпих зон з функцією оповіщення про перехресний рух позаду.
У кожному автомобілі Honda Civic використовується фірмова конструкція кузова Honda Advanced Compatibility Engineering, розроблена для захисту пасажирів при різних фронтальних зіткненнях. Подушки безпеки водія та пасажира спереду у новинки були розроблені для мінімізації ймовірності отримання тяжкої черепно-мозкової травми, пов'язаної з кутовими лобовими зіткненнями. Подушка безпеки водія спереду використовує інноваційну конструкцію у формі пончика, щоб утримувати голову та зменшити обертання. Подушка безпеки пасажира спереду використовує трикамерну конструкцію із двома зовнішніми камерами, розробленими для досягнення аналогічного результату. Всі моделі Civic також оснащені переднатягувачами передніх ременів безпеки, а також бічними та колінними подушками безпеки водія та переднього пасажира. Honda Civic 2025 вже доступна для замовлення в Північній Америці. Вартість комплектацій LX та Sport з негібридною силовою установкою починається від трохи більше 24 тисяч доларів та від трохи більше 26 тисяч доларів відповідно. Ціна на гібридну модель у комплектації Sport становить майже 29 тисяч доларів, а на топову комплектацію Sport Touring Hybrid – майже 32 тисячі доларів. Загалом Honda демонструє невеликий фейсліфтинг Civic з покращенням технологій та функцій допомоги водія. Вирогідно, оновлена Honda Civic з'явиться в Європі в наступному році. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!